Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео, а в нас далі зима. <laughs> Продовжує то сніжити, то дощити. І такий же ж настрій, то веселий, то геть сумний. Але сніданок за розкладом, і зараз стараюся свої сніданки робити максимально корисними, хоча не завжди також встигаю, не завжди виходить. Сьогодні у мене ось яйце відварене, овочі, мала заморожені, просто їх розігріла на сухій сковорідці, фрукти. Фрукти їм багато і багато мені їх хочеться насправді. Хліб з маслом і сиром, ну і, звичайно, кава, який же сніданок без кави. І на такій яскравій картинці розпочинаю свій день і своє відео і запрошую вас провести цей час зі мною. Всім приємного перегляду. Так, Дем'янчик, що ми купили?
Ліжко для зозульки.
Ліжко для зозульки. Так.
Тік? Отак, мамо, тікати?
Таке приставне.
Як?
Так, сьогодні покажу вам нашу покупку для немовляти. Вже активно дуже готуємося і стараємось максимально все скупити, що нам необхідно. Насправді ліжечко в нас дитяче було, але я хотіла ось таке приставне, там пізніше відео побачите і зрозумієте, чому я обрала саме таке. У мене ось від фірми Мастела, тут 3 в одному, якби манеж, ліжко і колосальний центр. І зараз тут <laughs> дітлахи мої допомагають чоловікові його зібрати. Ну, взагалі, мої хлопці дуже люблять ось <laughs> якісь нові меблі, нові якісь речі розпаковувати, збирати. Це для них такий собі конструктор і дуже класне проведення часу разом. Взагалі, організація спального місця і налагодження сну у немовляти – це ключова потреба і ключова проблема, яка виникає в молодих батьків, тому до цього треба поставитись дуже-дуже уважно і зробити все максимально зручно, комфортно і щоб це було все наперед. Знаєте, я не прихильник того, аби купляти все лише після народження дитини, я не є в тому плані забобонна, хоча знаю, що <laughs> багато людей нічого взагалі не купляють до народження дитини, адже мають якісь свої упередження. Я навпаки хочу, аби все вже було облаштовано, аби все стояло мені зібране, готове. І я навпаки себе так почуваю більш спокійно, більш організовано і якось налаштовано на правильний лад, на правильний <laughs> результат. Також ось цей процес моєї підготовки До зустрічі з новою людиною також готує і діток. Вони от вже так усвідомлено розуміють, що в нас буде ще одна дитина, що в них буде <laughs> ще одне немовля, і вони постійно там вже говорять про те, яким воно буде, що для цього потрібно, і розуміють, що це ліжечко, власне, для дитинки, а не для них. І якби теж залучені в цей процес, я думаю, що це також сприяє тому, аби легше пройшла адаптація <laughs> нової людини в нашій сім'ї. Збирання ліжечка <laughs> трішки зайняло в нас насправді часу, там було достатньо багато деталей, але якби все зрозуміло, по інструкції можна було розібратися. Єдине, що я не сильно могла чимось допомогти, вже насправді мені дуже важко щось робити, я вже <laughs> така геть неповоротка і, якщо чесно, через це дуже дратуюся, бо мені би от головою я би робила ще дуже багато і всього. Але, на жаль, не можу і потребую завжди чиєїсь допомоги. Втратилась моя така самостійність і незалежність, і це мене часом дуже напружує, аж так <laughs> до, не знаю, до сліз, можна сказати, коли почуваю себе такою геть немічною і не можу нічого зробити. Та зрештою <laughs> приходить розуміння і усвідомлення, що це все-таки тимчасово, і зовсім скоро я, сподіваюся, <laughs> поверну свою працездатність та енергію, і все налагодиться. Зараз головне спокій і правильне налаштування на пологи і взагалі на зустріч з новою людиною.
А зараз, друзі, трішки корисної інформації. Хто має діток або планує материнство, то ви повинні знати один дуже-дуже ключовий момент, який полегшить життя і вам, і <laughs> всій сім'ї загалом. Це налагодження режиму в дитини, а особливо режиму сну. Це просто ключове, що треба, <laughs> над чим треба попрацювати, над чим треба постаратися, аби все-таки це вдалося, бо від цього буде дуже-дуже багато залежати і вашого самопочуття, і самопочуття дитини, і розвиток дитини, і загалом атмосфера вдома. Бо дитина, яка погано спить, дитина, яка спить з перебоями і має порушений режим, то це насправді найбільша проблема. Я маю вже досвід двох діток і можу сказати вам, що щоразу цей процес потребує часу і налагодження. І сьогодні хочу запропонувати вам такий один невеличкий, можна сказати, лайфхак, як з цим впоратись. Буду це також тестувати на своїй третій дитині. З першими двома у мене не було такої інформації, про що я дуже шкодую. Є такий спеціально розроблений мобільний додаток, MIDMOON називається.
який покликаний допомогти молодим матусям, молодим батькам налагодити режим сну у дитини. Як він працює? Перш за все, він збирає аналітичну інформацію. Певний час, там кілька днів, вам треба вводити дані про те, коли дитина засинає, коли дитина просинається, який режим, які ритуали, що ви робите. Потім він це все аналізує і видає вам якби таку покрокову інструкцію і нагадування, коли і що вам треба робити. Там дуже простий і зрозумілий інтерфейс, дуже легко самому розібратися, не треба якихось інструкцій додаткових.
Тобто MIDMOON – це такий універсальний трекер сну для немовлят, який буде видавати вам сповіщення про те, коли і що треба зробити, коли з'являється вікно для сну, коли треба починати готуватися, також коли дитину варто вже розбудити, бо вона задовго спить, це також важливий момент.
Також в цьому додатку є розділ з порадами від спеціалістів. До речі, дуже толкові такі якісні статті написано, навіть просто почитати для себе, це дуже корисна інформація. Здавалося б, це банальна річ, хіба не видно, коли дитина хоче спати, але якщо у вас перша дитина, повірте, дуже важко зорієнтуватися, чи дитина хоче спати і плаче, чи вона голодна і плаче, чи як взагалі дитину вкласти спати там на ніч, щоб вона не плутала день-ніч. Ну, багато є різних нюансів, які треба знати, про які спершу абсолютно не думаєш, а коли вже безпосередньо в процесі з цим всім стикаєшся, то можна таки мати <laughs> легкий хаос і невелику паніку. Я пам'ятаю, з першим сином у мене, власне, така ситуація була, коли я <laughs> просто не розуміла, куди ділось моє життя і що я маю з собою робити. Шкодую, що в мене тоді не було такої інформації, такого додатка, який би був мені таким рятівником, помічником і підказкою, що і коли і як робити. Тому для кого це зараз актуально, дуже рекомендую вам закачати собі цей додаток в Apple Store або в Play Market він також доступний. І хоча б в питанні налагодження сну немовляти мати спокій <laughs> і полегшити собі таким чином життя.
Ось таке ліжечко в результаті в нас вийшло. Є в ньому і плюси, і мінуси. Зараз про все детальніше розкажу, для кого ця інформація може бути дуже актуальною. Отож, як я обирала? По-перше, я не хотіла велике стаціонарне ліжечко, таке дитяче, як в нас було, яке в нас, в принципі, є на горищі, тому що в нас тут нема дуже багато місця. Найважливіше, що я хотіла, аби ліжечко їздило, воно ось тут на колесиках, там, до речі, колесика можна зафіксувати, щоб вони не рухались. Воно на всіх чотирьох ніжках має колеса, зручно перевозити будь-куди. Мені важливо було, щоб і по кімнаті можна було перевозити, і там на вулицю вивезти, якщо треба, і в іншу кімнату за потреби. В нас немає порогів, тому це зручно. Також важливий момент був, аби ліжечко заходило на ліжко. Ось тут. <laughs> Є, звичайно, нюанс, я не врахувала, що у нас там ніжка є одна, але можна її перекинути і ось на цю відстань буде ліжечко все ж таки заїжджати. В чому фішка? Багато є різних таких, знаєте, приставних ліжечок, навіть з таких більшеньких, тих стаціонарних дерев'яних, і вони прикладаються до ліжка, тобто на саме ліжко не заходить люлька. Тут можна так відрегулювати висоту, тут вона регулюється вверх-вниз, в залежності від висоти вашого ліжка можна вибрати те, що підходить. І ліжечко ось це заїжджає на ліжко. Тобто, коли ви ось тут, наприклад, лежите, і дитина в ліжечку, вам не треба її переставляти. Тому що навіть такі приставні ліжечка дерев'яні, в яких, наприклад, один бортик знімається і можна приставити до ліжка, вони на саме ліжко не заходять, і якби вам все одно треба дитину переставляти. А тут якби дитина виходить з вами в одному ліжку, фактично просто якби обгороджена таким манежем, можна так сказати. Ну, власне, для мене це було таким ключовим одним із критеріїв, чому я обирала саме цю люльку. Ще, що для мене було важливим, аби були ось ці віконечка-сіточки, аби я дитину повністю бачила і не треба було через верх зазирати, <laughs> що там, як там. Ну і плюс дитина мене буде бачити, це також дуже зручно. Це ліжечко люлька рахується 3 в одному, тобто це ще якби і колесальний центр, ось тут є автоматика, можна увімкнути колесання, тут є кілька режимів, музика і таймер, наприклад, на який ви хочете, щоб колесалось. Можна від ось USB працює, тут ми пробували, павербанк підключали, гарно працює, або батарейки. Здається, тут йде 4 пальчикових батарейки.
Теж можна так підключити, якщо нема можливості там чи до розетки десь, чи до павербанку під'єднатись. Можна функцію колисання повністю відключити, ось тут просто вниз фіксується, і тоді ліжечко буде зафіксоване і не буде взагалі колисатись. Є ще ось така додаткова шторка з кишеньками для якихось, не знаю, підгузників, серветок, щось, що треба, аби було під руками. Ну, не знаю, чи буду сильно це використовувати, бо воно таке виглядає мені трохи хлюпеньке, <laughs> не знаю, як пояснити, чи воно там багато ваги витримає. Ну, єдине, що я тут же ставила, наприклад, павербанк, бо зручно було підключати ось так. Я думаю, що буде дуже зручна ось ця антимоскітна сітка, особливо <laughs> влітку. Ну, зараз вона просто мені додає затишку, можна сказати. Легко знімається, теж це все можна прати. Ще це ліжечко можна зробити манежем пізніше або глибшим ліжечком для більшої дитини, яка вже починає вставати. Ось тут є такий замочок, розсувається і дно просто опускається вниз. І ось тут всередині є ще якби така додаткова секція. По периметру можна ось це все відщипнути на замочку і опустити дно вниз. І таким чином вийде якби ще раз так в довжину, в глибину вийде збільшене ліжечко, і це вже буде, по-перше, таке досить глибоке ліжко, по-друге, це вже можна використовувати як манеж. Єдине, не знаю, як там по вазі воно буде витримувати, бо якби крім тканини, тут ніякого іншого такого дна немає. Пише в інструкції, що розраховане це ліжечко до 13 кг, ну це плюс-мінус десь до року, напевне, дитині. Подивимося, чи буде дитина мені тут так поміщатись. Я взагалі розраховувала, що це ліжечко має бути десь до півроку. Такий в мене був розрахунок, бо, власне, це саме той період, поки дитина ще нормально може спати сама і не потребувати дуже часто маму. Ну, це я вже так з досвіду, бо я знаю, що мої дітки старші в тому такому дерев'яному ліжечку спали до півроку, а далі мені вже треба було їх тримати біля себе. І фактично ліжечко слугувало лише збором для іграшок, одягу <laughs> і займало просто місце. Тому, власне, обирали саме таку модель. Вони є різні, насправді, такого формату люльки. І основна їхня ключова якби перевага – це мобільність. Так, а тепер до недоліків, бо <laughs> обіцяла вам і про плюси, і про мінуси. На жаль, цього ліжечка також вони є, про що я не подумала одразу, але вже по факту як є. По-перше, ось ця Тканина, в яку одітий матрасик, вона повністю синтетична. Я думаю, що це буде дуже-дуже недобре для дитини. Ну, звичайно, я ж не буду сюди класти дитину, тут ще буде в мене і непромокаюча пелюшка, і простирадло, і, можливо, ще додаткова якась бавовняна або фланелева пелюшка, тому якби дитина не буде безпосередньо на самій синтетиці, але все одно мені би хотілося, щоб ця тканина була більш натуральною. Також не знаю, наскільки це добре чи не добре. Ось ця дно, ось це воно якби провисає. Тут є такі перекладини, але саме дно, ну, немає ламели, якби він не є фактично ортопедичним. В матрас вставляється, зараз покажу матрас. Ось тут в матрасі є ось така пластикова, щоправда, дуже тверда, але пластикова вставка, яка якби робить його твердим. І ось тут якась, ну це теж не натуральне. Ну, схоже на кокосове волокно, але я не впевнена, що це саме <laughs> воно виглядає мені більше якоюсь хімічною штукою. Ну, за рахунок ось того вкладиша такого твердого, якби матрас твердий, але наскільки він твердий для дитини, не знаю. З іншого боку, якщо брати, що ліжечко наїжджає і заходить на наше ліжко, то якби все одно буде дно твердим. Ну і плюс вага дитини не є настільки великою, щоб воно там сильно провисало. Ну, але я вважаю, що це мінус. З іншого боку, якби зробити його з ламелями, мабуть, тут якби не було такого варіанту. Сама конфігурація того не передбачає. Ще до мінусів я би віднесла ось це віконечко. Тут є таке, зараз покажу, просто одною рукою не дуже зручно. Тут є такі замочки, воно розчіпається. І ось тут знімається ця планка. Ну, мені просто однією рукою незручно, це треба двома робити, бо тут з однієї сторони треба натиснути і з іншої. І ось ця планка знімається і відкидається бортик. І тут для мене незрозуміла історія про те, чому воно не розчіпається до кінця і повністю не знімається цей бортик. Можливо, це зроблено в цілях безпеки, і от тільки до цієї частини знімається, аби дитина не викотилася випадково з ліжечка. Але з іншої сторони, мені би хотілося, щоб тут повністю вона могла, був доступ до дитини рівний з ліжком, і не треба було перекидати дитину ще через якийсь додатковий бортик. Тому для мене це швидше мінус, аніж плюс, але, повторюсь, все-таки, можливо, це з міркувань безпеки так зроблено. Так, ось ці всі частини м'ягесенькі. Тут, я думаю, Проблем з цим не буде. Ну і плюсом є, що вся ось ця текстильна частина, вона повністю вся знімається і можна попрати. Це зручно з малими дітьми. Також тут з іншої сторони вся сіточка і продувається, якби з цим теж не мало би бути якихось проблем, все провітрюється. Як на мене, досить комфортна глибина. Стандартні такі ліжечка дитячі, вони трошки мілкіші. І я пам'ятаю, старшими дітьми мені завжди здавалося, що дитина звідти може випасти. Особливо вже так десь, коли дитині півроку, вона починає сідати і так перевалюватися. А тут така досить, я би сказала, комфортна глибина. По функції колисання. Не знаю, чи це буде для нас супер актуально, але ліжечко і без автоматичного колисання також нормально колишиться. Тут мої <laughs> діти вже гусей колисали, вже для них це було забавкою. Єдине, що хвилююся, аби вони туди зараз не залазили, і мені це ліжечко не поламали, бо воно, власне, не розраховане на таку дуже велику вагу. Ще з мінусів можу назвати в деяких, не всюди, але в деяких місцях неакуратне пошиття. Ну, якби я вважаю, що на виробі такої цінової категорії ось таких речей би бути не мало. Ну, мені здається, це таке собі. <laughs> Можна було це пошити і акуратніше. Ось бачите, такі тут вузлики некрасиві. Ну, але це вже якщо придиратися, в принципі, якби загалом все гаразд. Подивимось, чи буде воно мені зручно, чи буду <laughs> аж настільки користуватися. Головне, щоб дитина була поруч зі мною, мені не треба було далеко ходити. І плюс у нас дуже <laughs> маленька хата, хто знає, якби з місцем не дуже, тому вже як буде. Колір такий універсальний, хоча, до речі, мені на <laughs> кольорі, ну, на фото воно було більш бежевим, а тут воно таке більше до фіолетового, сіро-фіолетовий. Ну, в принципі, в нас кімната в сірих кольорах, то якби вписується такий нейтральний і для хлопчика, і для дівчинки може бути. Словом, ось такий вибір <laughs> цього разу. Дуже мені хотілося щось придбати з нового, бо більшість речей все-таки для третьої дитини я використаю від двох старших і, власне, от хоча б щось, навіть коляска там <laughs> у нас буде від другого сина, тому якби хотілося хоч щось купити новеньке. І, власне, там те ліжечко мені не дуже подобалося, і тому вирішили взяти хоча б ліжечко нове. Подивимось, чи буде воно зручним, чи зможу я щось зробити. Можливо, навіть поміняю цю. Найбільше мене насправді турбує ось цей матрасик. Можливо, я його заміню. Подивимось, ще не знаю, як буде. Пишіть в коментарях, хто мав такого плану якісь люльки, має досвід, зручно, незручно, користувалися чи ні. Чи це дарма трата грошей, <laughs> не знаю.
Ось наразі такий мій досвід, така моя покупка.
Ех, запитували мене в коментарях, чи я, як вагітна, маю якісь преференції у їжі, чи хочеться мені чогось дуже сильно. І я тоді писала в коментарях, що та ні, все як зазвичай, нічого особливого, хіба там апельсини кілограмами їм, а так нічого такого. Але <laughs> ось недавно побачила в магазині шпроти. І що ви думаєте? Зупинити вагітну жінку від якоїсь шкідливої їжі <laughs> можуть хіба погані аналізи. А так як мені аналізи здавати тільки завтра, то зупинити сьогодні мене було неможливо. Купила собі банку шпротів і ось роблю такі, знаєте, студентські канапки, я б назвала. Не знаю, коли я навіть не можу згадати, коли я останній раз таке їла, але дуже мені захотілося ось такого свіжого хліба з маслом, з лимоном і зі шпротами. <laughs> І все, мене вже було не зупинити. Наробила собі тих канапок і такий мала обід одного дня. Це було для мене дуже смачно і дуже мене задовольнило. Слава Богу, це ніяк не вплинуло на результати моїх аналізів. Ну, загалом цікавий у мене зараз період в житті, і я дякую кожному, хто мене на цьому шляху дуже підтримує і проводить цей час зі мною, разом очікує на зустріч з новою людиною, про що я вже неодноразово казала. Дякую кожному за ваші теплі слова підтримки, <laughs> надії і здогадки, хто у нас таки буде, на кого ми таки чекаємо. Дякую вам усім за перегляд, дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, вам так само смачно, як і мені. Бажаю всім гарного настрою, миру, добра, всім цьом, па-па!